З добрим ранком всіх. Просипайтесь. Всіх вітаємо. Добрий ранок. Боня як страж сидить, все время вона тут в одній позі жде. Я вже поставила варитися рибку і поставила варитися яєчко. Вчорашній в мене є е, гречка і кусочок м'яска вареного, грудка. Готово. Рибку розібрала, порізала огірочки малосольні, яєчко, жовточок напівварений, гречечка, аджичка домашня і цикорій запарений. Все, всім смачного, снідаємо і до роботи. Сьогодні поїду в Епіцентр купляти сестрі хризантеми. Ті, що я знімала в Епіцентрі, їй такі сподобалися, такі ромашечками. Я їй поїду їх купляти. В общем, сьогодні ввечері дивіться випуск з Епіцентра, що я їй там купила. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення. Підписуйтесь на канал. На все добре.